Шановні колеги, я дуже рада, що ви нас запросили до такої гарної зустрічі, гарна можливість так розповісти про вступну кампанію 2026 року. Тож почнемо так з основ так вступу. Відповідно, у 2026 році, як і в минулих роках, звичайно, вступ відбувався за результатами національного мультипредметного тесту. Відповідно, в 2026 році будуть зараховуватися результати НМТ, якщо ви складали раніше, з 2023 року, тобто це буде 2023 рік, 2024 рік, 2025. І також ви маєте можливість, якщо навіть ви складали результати і маєте НМТ, але якщо хочете його покращити, <clears throat> то відповідно у вас буде така гарна можливість скористатися цим так шансом у 2026 році. Тож, щодо НМТ, так, всього у нас 4 предмети. Це у нас три обов'язкові, так, це українська мова, математика, історія України. І четвертий предмет – це вибірковий, ви його обираєте, так, відповідно, в залежності від того, на яку, так, спеціальність ви плануєте вступати. Проте, якщо ви відчуваєте, що будь-який четвертий предмет, так, і відчуваєте, що ви сильніші, наприклад, так, в географії більше, ніж там, наприклад, в іноземній мові, то, звичайно, будь-який четвертий предмет можна зарахувати для вступу у 2026 році. Відповідно, тож, які вимоги щодо НМТ? Мінімальна кількість балів для вступу – це у нас 100 балів по кожному предмету. І, звичайно, самим важливим, так, це буде безпосередньо впливати, так, на ваш конкурсний бал, оскільки, так, чим вищий бал ви матимете за результат НМТ, тим вище, так, буде ваш конкурсний бал. Окрім цього, звичайно, гарною перспективою є також так, що, наприклад, для Запорізького національного університету діє, так, регіональний коефіцієнт, тобто він збільшує, так, ваш конкурсний бал шляхом домноження, оскільки наш університет знаходиться, так, на прифронтовій території, тому таким чином, так, ось така підтримка для майбутніх вступників. А також щодо конкурсного балу, так, є певні вимоги до конкурсних балів. Якщо ви плануєте вступати за державним замовленням, а тут я так звертаю вашу увагу, що більшість освітніх програм Запорізького національного університету, це майже 90%, мають державне замовлення, тому, відповідно, обов'язково, так, треба претендувати на бюджет і змагатися, так, за місце державного замовлення. Мінімальний конкурсний бал Для подачі заяви на участь в конкурсі на бюджет складає 130 балів. В свою чергу, якщо так ви розглядаєте вступ за контрактною формою навчання, то, відповідно, вимоги трішки так менші, достатньо буде 100 балів по кожному предмету НМТ. Відповідно, є, звичайно, певні винятки з цього правила. Це стосується тільки трьох освітніх програм ЗНУ. Це у нас право, публічне управління, адміністрування та міжнародні відносини. Якщо ви плануєте обрати для вступу дані спеціальності, то, відповідно, ви можете так, ви маєте мати конкурсний бал мінімум 150 як на бюджет, так і на контракт. Далі, про що я хотіла так вам би розповісти, це про джерела фінансування освіти. Дуже важливе запитання так, для вступу, оскільки тому давайте розберемося, так, як же фінансується навчання в ЗНУ. Є три основних варіанти. Це перше – державне замовлення або бюджет. Це коли держава оплачує ваше навчання. Відповідно, місця державного замовлення отримують так найкращі вступники, які мають найвищі конкурсні бали. І, звичайно, попередню кількість місць так визначає Міністерство освіти. Проте так, ще раз хочу звернути вашу увагу, що майже всі освітні програми, всі освітні пропозиції ЗНУ, вони є бюджетними. А другий вид фінансування – це контракт, так, це в нас платне навчання. Відповідно, тут так, ви самі оплачуєте вартість навчання. Вартість по кожній спеціальності встановлюється щорічно. Наразі так, є можливість ознайомитися поки з вартістю навчання за 2025 навчальний рік, вона оприлюднена на сайті приймальної комісії. І третє джерело фінансування – це в нас грант. Так? Це у нас такий новий такий проєкт, в якому Запорізький національний університет приймає участь. Тобто вступники мають змогу так отримати таку фінансову допомогу у вигляді гранту на навчання. Про гранти так я вам розповім на наступному слайді більш акцентовано. Тому, відповідно, розглядаючи вступ, так, важливо знати про такі джерела фінансування. Щодо грантів, так, у 2026 році буде, скоріш за все, так, продовжено експериментальний проєкт, і це насправді дуже крута можливість для вступників отримати таку знижку, а іноді навіть компенсувати собі повну вартість навчання. Тож, так, щодо грантів. Якщо ви маєте, так, наприклад, ви вже дехто з вас здавав НМТ і знаєте свої результати, тому я рекомендую вам їх переглянути ще раз і ознайомитись. Тобто, якщо у вас є два предмети будь-якій комбінації по 150 балів, то, відповідно, ви маєте змогу вже отримати грант першого рівня. А це в цьому році, у 2025 році, було 17 тисяч гривень, так, на рік. Якщо ви маєте 170 балів, два предмети, то, відповідно, ви можете отримати грант другого рівня. А це вже так значно більша сума, тобто це 28 тисяч на рік. І, відповідно, в більшості випадків грант другого рівня він перекриває повністю так навчання на будь-якій освітній програмі в ЗНУ. А також хотілося б звернути увагу, так, що в нашому університеті є багато спеціальностей, які мають таку спеціальну державну підтримку, і, відповідно, обираючи дані спеціальності, так, ви можете претендувати на грант першого рівня, навіть маючи результат НМТ два предмети по 140 балів. Тому, відповідно, дуже важливо так знати цю інформацію і за потреби, так, я ще раз наголошую, ви можете спробувати так перескласти результати НМТ, наприклад, щоб мати на перспективу собі отримання так гранту першого чи другого рівня. Тому так підготовка до НМТ дуже є важливою і, відповідно, таке так заохочення від держави, тобто отримання гранту на навчання, тобто чудова можливість для зменшення витрат на навчання. А також, знову ж таки, важлива інформація щодо вступу. По вступній кампанії ви можете подати 5 заяв на вступ за державним замовленням і до 10 заявочок на контракт. Тобто це дає вам багато можливостей щодо вступу до університету. Заяви на вступ подаються через електронний <clears throat> кабінет вступника. І, звичайно, я вас запрошую всіх влітку, так, коли почнеться вступна кампанія, як правило, це починається з 1 липня. Всіх запрошую на реєстрацію електронних кабінетів вступників. Ми з радістю вам допоможемо так, створити кабінет, допоможемо з подачею заяви, тому так, прошу, звертайтесь. І, звичайно, дуже важливим елементом так, вступної кампанії є мотиваційний лист, і, відповідно, це така так ваша можливість так показати, чому ви обрали саме цю спеціальність в нашому університеті. Так, уже залежить, що ви там обираєте, яку спеціальність. У нас 86 освітніх програм бакалаврського рівня, тому так вибір може бути достатньо великий. І, відповідно, у мотиваційному листу ви розказуєте про свої здібності, про свої зацікавленості, ділитесь цим так із приймальною комісією. А також гарною можливістю так є отримати додаткові 10 балів, якщо ви є слухачем наших підготовчих курсів. Додаткові 10 балів надаються на спеціальності, яким надається особлива державна підтримка. Тому, так, якщо ви відчуваєте потребу так, в підготовці до НМТ, ви можете записатися на наші підготовчі курси і на перспективу в подальшому так, отримати ще додаткові 10 балів при вступі. А також давайте поговоримо трішки про перелік документів, які нам знадобляться для вступу. Ви зараз їх бачите на слайді. Так, якщо подивитися, більшість документів з них достатньо стандартні. Так, це паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, так, це ваш майбутній диплом, який ви вже скоро отримаєте, диплом фахового молодшого бакалавра та додаток, і фото, так, для формування майбутніх студентських квитків, залікових книжок і вашої особової справи. Але так, тут хотілося б звернути увагу на один дуже важливий документ безпосередньо для хлопців, так, це військово-обліковий документ. Так, незалежно від віку, так, вам обов'язково потрібно мати діючий військово-обліковий документ. Так. Це може бути документ, який в паперовому вигляді, який ви маєте, або, наприклад, це може бути витяг, сформований з застосунку Резерв Плюс. Так, відповідно, будь-який з цих документів підійде, але головне, так, щоб він був, адже без цього такого важливого документу ми, на жаль, не зможемо так прийняти ваші документи. Тому прошу так всіх заздалегідь підготуватися для вступу і підготувати всі необхідні документи. А також так щодо пільг. Звичайно, під час вступної кампанії, якщо ви маєте якісь пільги, так, спеціальні умови вступу, звичайно, варто ними користуватися. Відповідно, правилами прийому до ЗНУ передбачено дуже багато пільг, понад 30. Відповідно, для більш такої детальної консультації та можливостей, так, які вам дається пільга, ви можете звернутися до нашого юридичного відділу ЗНУ. Зараз ви бачите на слайді контакти даного відділу. Також за питанням з консультацією з приводу пільг можна звертатися і до так, приймальної комісії і, відповідно, отримати відповіді на свої запитання щодо які документи потрібно надати, як діє ваша пільга під час вступної кампанії і які можливості вона вам надає. І також, якщо у вас виникають будь-які запитання, так, щодо вступу, ми вас всі чекаємо в приймальній комісії. Відповідно, вся інформація щодо вступної кампанії, вона на 2026 рік буде оперативно оновлюватися, так, із надходженням даної інформації. Відповідно, там ви зможете знайти і правила вступу, і спеціальності, на які оголошується прийом на навчання, розклад і деякі навіть відповіді на ваші запитання. Також, так, ми завжди готові вам допомогти. Перед вами наші контакти, зв'язуйтесь, так, будь-яким зручним способом і, відповідно, прошу, так, якщо ви маєте запитання щодо вступу саме зараз, то я з радістю відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.
Дякуємо, Дар'ї Ігорівно. Шановні випускники, шановні колеги, хто тут присутні, якщо є запитання, будь ласка, маєте таку можливість. Я в чаті ще раз продублювала анкету випускника коледжу для тих, хто приєднався трішки пізніше, тому, будь ласка, якщо ви ще не реєструвалися, зареєструйтеся. Контакти надали, тому якщо раптом виникнуть запитання, я думаю, ви зможете звернутися в приймальну комісію і також вичерпні відповіді отримати безпосередньо працівників приймальної комісії. Дар'я Ігорівна, дякуємо. Якщо будуть запитання, то ви ще з нами на зв'язочку так побудете.
Дякую.
<clears throat> Олена Євгенівна Конох у нас сьогодні з нами на зв'язку, доцентка кафедри туризму, рекреації та готельно-ресторанної справи, якщо я не помиляюся, можливо, трішечки десь переплутала, то ми вас запрошуємо до слова. Надайте нам, будь ласка, інформацію про майбутні можливості, які є для наших випускників коледжу бізнесу та харчових технологій, і, відповідно, зорієнтуйте їх, будь ласка, в тому, що вони можуть обрати для себе для здобуття освіти. Будь ласка.
Дякую вам. Ну, ще раз добрий день, шановні викладачі, студенти фахового коледжу бізнесу та харчових технологій Запорізького національного університету. Так, я Олена Євгенівна, доцентка кафедри туризму і рекреації та готельно-ресторанної справи. Хочу вам сказати, що я також навчалася в цьому коледжі, ну, <laughs> дуже-дуже в далекому минулому. Але я спілкуюся зі всіми викладачами і дуже-дуже хочу, щоб такі студенти, майбутні фахівці приєднувалися до готельно-ресторанної справи. Теж колись була технологом з приготування їжі, а тепер займаюся викладацькою діяльністю, тож пропоную вам нашу спеціальність. Це готельно-ресторанна справа. Такі спеціальності, як фахівець з гостинності, тобто відноситься до готелів та туристичних комплексів і ресторанів до них, а також менеджери готельного підрозділу, тобто готельєри, фахівці з готельного обслуговування, адміністратори, портьє, а також ресторанної справи – це менеджери, так, з ресторанної справи на посаді. Ну, по-перше, от зараз наші випускники працюють уже в ресторанах на посадах старший офіціант, адміністратор залу, метрдотель, організатор, управлінець, топ-менеджер. Ну і в майбутньому, якщо далі будемо навчатися, то керуючі ресторанами. Також у нас ми маємо такий цикл загальної підготовки дисциплін і цикл, можна так сказати, дисциплін за вибором і цикл професійної підготовки дисциплін. Можу вас ознайомити, так що вам можуть деякі дисципліни бути знайомими, але ми розглядаємо їх ширше. І так, ну, всі проходили це і історію України, але у нас вона також продовжується, українську мову. Багато уваги приділяється іноземним мовам, в частності англійська мова. Викладається вступ до спеціальності готельно-ресторанна справа, етапи розвитку та перспективи, основи інформатизації та обслуговування, основи комунікації, сфери обслуговування, а також цикл професійної підготовки, такі як от краєзнавство, товарознавство, всім знайоме, проходили, так, основи сервісу, рекреалогія та курортна справа. Тобто ми знаємо, що відпочиваючи також хотіла б дізнатися і технології дієтичного та санаторно-курортного харчування, це вибіркова дисципліна, і вона у нас також викладається на четвертому курсі. Дуже цікаво. Також устаткування та обладнання готельно-ресторанної справи, Організація і технологія надання ресторанних послуг, економіка та фінанси підприємств гостинності, маркетинг гостинності, технологія і якість продукції ресторанного господарства. Знаю, що вона дуже цікава, і цю, можна так сказати, дисципліну викладаємо ми на другому курсі. Вот, і також деякі також дисципліни за вибором, такі як от дуже цікава кондитерська справа, барна справа, ну і деякі інші. А на нашій кафедрі також заплановані практики, це навчальна практика, і ця практика у нас проходить в офлайн. В частності, в тому році я теж приймала участь і вела навчальну практику. Основні підприємства – це готель чотирьохзірковий Хортиця Пелес міста Запоріжжя, де зараз працюють наші випускники, менеджери. Далі це ресторани і, в частності, дуже теплі у нас відносини, це наші стейкхолдери, всі, хто надає нам можливість користуватися навчальною та виробничою практикою. Це також ресторан Пурі Чвені грузинської кухні. Ну і також в місті Запоріжжя також є туристичний комплекс. Можу сказати, що цей комплекс розташований неподаліку в Дубовому гаї. Називається туристичний комплекс «Хвиля», де ми також надали можливість нашим студентам першого курсу познайомитися з цією спеціальності, з послугами, які є на зараз в цей нелегкий час, коли йдуть бої, але ми всі працюємо. От. І ще один момент, хоч у нас і дуже важко, дуже тяжко, але все ще у нас є така стажування як в Запоріжжі, так і за кордоном, в частності Болгарія, міста Варна. Ми співпрацюємо з туристичною фірмою Smart Тур. От, і там проходять і в прошлому році, і в цьому році проходили практику в Хелені, і також містечко таке, як Святий Влас, теж проходять практику наші студенти. Деякі студенти, які у нас також поступили в цьому році, дуже приємно мені було з ними спілкуватися. Це ваші, тобто вже наші студенти, а ваші випускники. От, і також приємні враження, вони нам допомагають, ми спілкуємося і співпрацюємо разом. Так що, якщо у нас виходить прийти на лабораторні заняття до коледжу харчових технологій, ми завжди раді співпрацювати. Ну, особливо знаю, що приймали ми участь в кондитерській справі, теж допомагали нашим військовим. І дуже-дуже вдячні керівництву, в основному директору коледжу Олександру Леонтьєвичу, який теж приймає участь і дуже багато уваги приділяє нашим майбутнім студентам. Так що запрошую вас. Якщо будуть якісь питання, так, ми раді відповісти на них. І також я в цьому році буду присутня в екзаменаційній комісії от, для випускників коледжу харчових технологій, і там уже докладно представлю наш ролик, презентацію також і розповім про особливості і специфіку нашої спеціальності. Ну, а якщо вас зацікавила наша спеціальність, це, можна сказати, продовження, це традиції, і ми можемо сказати, що не завжди ми будемо працювати тими ж самими, наприклад, офіціантами, так, кухарями. Я теж починала колись кухарем четвертого розряду, от, і цього я не цураюсь, а набула дуже великого досвіду, і за що вдячна нашому керівництву коледжу. Дякую всім.
Так.
Дякуємо, Олена Євгенівна. Тут питання в чаті є. Ну, щодо балу, то я відповім, але тут дивіться, яка спеціальність в університеті забезпечує подальшу професію кондитера, відповідно, ви її презентували, і чи є заочна форма навчання? Ще раз, можете так.
Так.
Мгм.
Дякую вам. Так, заочна форма навчання у нас в цьому році дуже-дуже популярна, і вона зростає. Тобто, здобувши спеціальність того ж самого кондитера або бармена, або технолога з приготування їжі, того ж самого товарознавства, ви можете, не відриваючись від своєї спеціальності, також продовжувати навчання. Так, навчання на заочному відділенні. Викладачі у нас ті, які викладають ті ж самі предмети на денному відділенні, так і на заочному, тобто нових немає. Так. Ну і вимоги вони існують як для заочного, так і для денного відділення. Також ті ж самі предмети зі своєї спеціальності ресторанна справа ви здобуваєте і на заочному відділенні. Також хочу зазначити, так, дуже багато тих, хто закінчував кондитерську справу, тобто кондитери. А от я теж читаю оця нова дисципліна, викладаю її, кондитерська справа, але вона йде за вибором. Тобто для тих, хто хоче поліпшити, удосконалюватися, для вас, тих, хто дуже-дуже зацікавлений в цій справі, в кондитерській справі. Дякую.
Дякуємо.